Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Питання, що як ви відноситесь до лотереї, як в Сполучених Штатах, коли лотерея просто по ідентифікаційним номерам тих людей, які мають призовний вік, ну і абсолютно рандомно обирають, і ти не знаєш, кого оберуть, і там алгоритм, умовно, це робить.
Угу. Не.
Ну це, мені здається, найбільш
Чесний.
чесний інструмент. 84% кажуть, що несправедливо. Чому? Тому що їм, ну, будь-який сам по собі механізм, ну, якщо ти не хочеш, ти будеш обґрунтовувати, чому це несправедливо. Але я погоджуюсь повністю з тим, що Богдан каже, держава дуже недопрацьовує з точки зору рекрутингу. Тобто і пан Умєров, міністр оборони, ми нещодавно мали дискусію на комітеті стосовно того, чи дозволити окремим родам військ робити власний рекрутинг, як це в Сполучених Штатах, коли там морпехи самі набирають, там хтось ще набере.
Так це вже є в третій штурмовій, 92-й.
Ну, в третій штурмовій це є, тому що вони мають, да.
Це за руку все є.
Ну да.
Це за руку проводимо людей.
Да, я маю на увазі, що можливо це робити, в принципі, зробити таку зміну до законодавства і таким чином дозволити, щоб була здорова конкуренція, де і люди обирали, тоді вони розуміють, до кого вони йдуть, вони вже там всі свої
Де юре цього немає.
Змінять комбрига.
страхи.
І далі що?
Ну, тут...
Ну, тут же ризики змінять.
А питання в тому, що зараз немає рекрутингу в бригадах. Ну, хочеш іти, будь ласка, звертайся до бригади, і тебе не через мобілізацію приймуть на службу, так?
Є. І Азов. Да, на контракт напряму.
На контракт, будь ласка, хочеш йди. Тут же ж питання в тому, ні, так
А на контракт там виплати змінюються чи ні?
Ні.
само все.
А, до речі, а як ви відноситесь, пан Сирський буквально 2 дні тому запропонував збільшити тим, хто на 2 роки на фронті, на першій лінії
До 200?
Круто.
Да,
200 тисяч
Це круто,
це круто, це
сплачувати, щоб
це правильно.
круто.
повисити також, підвисити мотивацію людей, які на першій лінії.
Різниця. Бачите, от орків, так? Доводить до того, до чого? Приймає, іде він в військкомат, йому обіцяють там земельний сертифікат, першу виплату, там, потім кожен місяць, він грошей цих ніколи не бачив, бідний і так далі, і так далі. Я не кажу про... І це, ну, у них одна із мотивацій. Да? Ну, і потім телевізор, ми про це казали, так?
Да. Ну, соцпакет великий там, да.
Немає втрат, там всі кажуть, що це. Але, а друге питання, наш військовослужбовець, там, який виконує задачі, боронить Україну, він має мати що? Надійний тил. І він має мати не тільки надіятись, він взагалі не має надіятись на цих 15 мільйонів, бо він має жити.
Да.
Але він має ну, мати подушку і тил для сім'ї, для себе, і після мобілізації в тому числі, а потім мобілізація, знайти роботу і так далі. І я вважаю, що якщо людина воює, він має мати блага. Ми казали про те, що у нас в селу там бари, ресторани, то він має приїхати, коли його там замінили, на відновлення вийшов, він має прийти і зайти в цей з сім'єю бар, ресторан і ні в чому собі не відказувати. Навіть це, ну це ж також психологічно його заспокоїть і так далі.
Просто дивно, що ми обговорюємо це 2 роки війну, розумієте?
Хоче машину дорогу, пускай купляє.
Люди...
Я знаю, що, вибачте, я знаю, що от хлопці приїжджають в Дніпро та відновитися, там, випрати речі, так само і в Харків приїжджають.
Угу.
Та? І ну, ми зробили, гроші йдуть за пацієнтом, та? А чому не зробити через Дію? Ну, приїжджає він в готель, чому він має платити за це власні кошти? Наприклад, там кожному бійцю раз на місяць можна, наприклад, або на 2 місяці там скористатися, 2 доби переночувати, наприклад, в Харкові, щоб це держава покрила через Дію. Ти приходиш, у мене Дія, маю право, все, держава покриває в готель.
Платіть 200 тисяч, нормально буде.
Краще дати
Да.
Не треба робити.
грошима.
Да, ну,
Краще дати грошима.
Краще гроші дайте і
Гроші.
монетизація.
не треба оце.
Ні, ну грошима це корупція все-таки.
Але з точки зору, я вам скажу, що по грошах також є.
Корупція, откати і проча фігня. А так через Дію.
Ні, і по грошах також є
Ні, зарплата.
Да?
певні проблеми з цим.
Заробітна плата.
Наприклад, гральний бізнес. Зараз він, ну, в бумі, багато військових грають.
Да, це теж.
Ми навіть обговорювали ідею забанити цей бізнес, але розуміємо, що тоді просто не буде податків, все одно вони будуть мати зеркала там і так далі, то все через VPN люди будуть грати.
Прожигають гроші. Ну да.
Це велика проблема. Чому, з чим вона пов'язана? Гроші великі порівняно з тим, що були в мирний час. І більшість людей цих грошей не бачили. Вони бачать велику цифру на своєму банківському рахунку. Щоб купувати вдома там сім'єю, треба порадитись, приймати якесь сімейне рішення. Вони до цього ще не готові, кажуть, я повернусь, будемо приймати. І каже, і тоді поступово-поступово починають підсаджуватись на азартні всі ці ігри.
Є таргети на військових щодо азартних ігор.
Да.
Є таргети у дівчат, які розводять військових зараз на гроші, яких вони не бачили. Це перше.
Да, з цим теж є багато проблем.
Але це не причина,
Багато проблем.
Це зараз.
щоб не підіймати зараз.
Ні, я ні в коєму разі, ні в
<laughs> Це точно не має бути.
Зараз.
коєму разі. Я просто маю на увазі,
Ні,
Але, да.
така є велика
Але це
це
проблема, ми це бачимо.
буде проблема.
залежність, це теж
Да.
Це є проблема.
залежність, да.
Інше, солдат, який, ну, військовий, він може завтра померти. Я знаю, як ти це плануєш. Гроші. Це не важливо, я завтра можу не дожити. По-іншому мислиш щодо цього. Це є проблеми, ну, великі. Але ми починали з того, з росіянин та і з нас, з мотивації. Моя особиста думка. Росіяни, я знаю приклад, коли, наприклад, там, я тебе підніму зарплату, а нащо мене піднімати, мене все одно жінка все забере, залишить 10 гривень. Тобто їх виганяють, ти бухаєш, з цього толку немає, йди, хоч за тебе виплати будуть. І їх відправляють жінки з глибинки сюди, вони світу не бачать. І вони йдуть. А нам потрібно, нашим людям, щоб піти туди, треба, щоб була справедливість, щоб син депутата йшов, щоб син чиновника йшов, щоб вони не ховалися. Де ви бачили, окрім добровольців, є такі люди, в яких, наприклад, машина за 100 тисяч доларів, що їх призвали і він служить.
Ну, є такі приклади?
Ну, є такі. Одиниці, але є. Да.
Одиниці.
Одиниці є.
Є такі приклади.
Одиниці, одиниці, да? Але це не відповідає, там, наприклад, 4% в нас там заможних людей, да, там, що 4% таких ж людей служать, вони не служать.
Ну, Віталій, це та сама розмова, знаєте, от Богдан усміхається, але це та сама розмова, коли військові отримують зараз там 100 тисяч, наприклад, будуть отримувати 200, ну зніміть ПДВ, нехай вони куплять машини в сім'ї.
А я вам скажу, чому і дискусія.
Зніміть, так що ви, ну ви там сидите в Верховній Раді, познімайте ПДВ для них.
Тому що ні, була дискусія на цю тему. Я вам скажу, був негативний дуже приклад з афганцями. Це схема тоді виникає.
Угу.
Тоді ти завозиш, ти знаходиш, тобі не треба, машина в тебе є. Ну, в тебе є право. Я тобі даю трошки грошей, і ти завозиш, а потім мені довіреність.
Ну це ж все можна ж поставити якісь.
Дивіться, враховуючи мільйон людей в армії, ми ж дуже балансуємо стосовно хотілок умовних і стосовно можливості. Ми ж не можемо навіть $1, який ми по допомозі отримуємо, витрачати на армію. $1 навіть не можна. Хоча ми мільярди доларів отримуємо в бюджет. Тому нам треба, ми то тільки гроші, які заробляє держава сама. А як держава може самостійно заробляти гроші? Тільки податки та збори. Тобто тут, ну, тут дуже, от, наприклад, я вам приклад привожу. Виробництво безпілотників звільнили. Виробництво там ребів звільнили. Кажуть, а якщо я виробляю, наприклад, артилерію, і в мене там шасі машини, давайте їх теж звільнимо.
Угу.
Нібито логічно. Потім Мінфін приходить, а потім ти прийдеш до мене через півроку і скажеш, давай ще 500 мільярдів, в тебе мобілізація чи щось.
Угу.
Ні, на зарплату давай.
А де я ці гроші буду достати? Чи на зарплати? Де я візьму ці гроші?
У мене 70% зараз заповнений бюджет.
І тоді кажемо, ну да, і розумієте, тут можна просто, ударившись трошки в популізм, просто зробити таким чином, що не 200 тисяч, а й 100 тисяч не зможемо сплачувати.
У мене до кінця року немає зарплати в ОВА.
Слухайте,
Питання в тому, що я думаю, що головнокомандувач мав на увазі, це дуже важливо.
Реально треба
Це безпосередньо тим, які виконують задачу і знаходяться на
так. На
на нулі.
передньому краї або забезпечують.
самому передньому. Не під БРК, як зараз,
Да.
Не під БРК, ні.
по сотки, а іменно правильно, правильно.
В районі бойових ні. Бо безпосередньо ну, табелювання, кожен командир бригади подає,
Да.
і він, це його відповідальність, кого він подає і на виплати і так далі.
Да.
І я думаю, що там ті, які на передньому краї, комбріги так точно розуміють, бо військовослужбовці, які знаходяться на передньому краї в окопі, да, там, чи штурмують, вони зададуть питання, а чому той?
Сувора відповідальність.
Бо є ті, хто штурмують, ті, хто ще й забезпечують. Вони однаково получають, бо це все взаємопов'язано. Мається на увазі цих, які стоять, це мотивація, оце інша мотивація.
Да, все правильно, все правильно.
Ну, мотивація за гроші, ну, зрозуміло, це ж можуть вбити, поранити і так далі, але це мотивація в тому числі. Мається на це, на таку категорію, а не всім там всім.
Да, все правильно.